Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів поговорити з вами про чергові репресії. Це дуже цікаво. Зараз, нібито в такий пік протистояння, влада піднімає питання про Харківські угоди. Ну, ну, насправді, очевидно, що Харківські угоди були, є і залишаються ганебним моментом історії України. От вони ініційовані і підписані президентом тодішнім Януковичем в десятому році, і їхня мета була поступову перетікання України під контроль Росії, і таких угод тоді було багато підписано. І ця угода, вона була однією з ключових, опозиція тоді з нею боролася, і це було дуже активно. І от зараз, шукаючи от такі всякі цікаві больові точки, які суперечать, суперечили інтересам країни, Зеленський намагається боротися проти нинішньої опозиції. Нібито нинішня опозиція мала до цього якесь стосування. І оця, цей обшук, який зараз відбувся у Єлісєєва, який, ну, відомий, потужний дипломат, один з е, соратників е, і Порошенка, його міжнародний радник, який точно контролює багато е, перемовин, контактів, і, як кажуть, що якраз обшуки потрібні були для того, щоб вилучити його телефон і подивитися, з ким він там зв'язується, і як це відбувається, тому що ясно, що спецслужби можуть контролювати перемовини, на жаль, всередині країни, і вони, мабуть, це роблять, але коли Єлісєєв чи Порошенко виїжджає за межі країни, то тут якби важко доставатися до телефона. Так от, <laughs> як жартував Уколов, що телефон конфіскували у справі, значить, Харківських угод десятого року, конфіскували у Єлісєєва телефон двадцять другого року. Мабуть, в тому телефоні там щось є записано ще з тих часів. Але я не буду розказувати там, хто правий, хто не винуватий, це їхня справа, хай граються, але ви розумієте, що це насправді це отакий, е, як би сказати, публічний мордобой Європи. Чого? Тому що Зеленський розуміє, що в цьому протистоянні, яке сьогодні є між Європою і Росією та боротьбою з Трампом, оця, яка існує, у Європи немає виходу, вона буде підтримувати Україну. В даному випадку у Зеленського своєрідний, своєрідне вікно можливостей. Коли він може робити всілякі нахабні публічні речі, і вже ніхто його не буде за це пісочити. Ну чого? Тому що американці, їм зараз все одно, демократія, не демократія. У Трампа свій підхід. А це головне, щоб це, цей негідник був своїм негідником. А що у нього там з демократією, це не проблема. Він он, і Путіна любить, і з Салманом цим спілкується, і Гренландію захоплювати хоче. Тобто, як, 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 які там, які там справи пов'язані з демократією. А Європа, вона не може акцентувати увагу на е, оцих вели, ну, повною мірою заморочках Зеленського, в тому числі стосовно Порошенка, в тому числі стосовно Єлісєєва і інших, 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 тому що тоді місцеві виборці і, і певні сили, вони будуть казати, так кого ви підтримуєте? Ви ж диктатора підтримуєте, ви ж е, борця з демократією підтримуєте, як же можна? І оця хвиля е, демократів, які будуть говорити про те, що підтримувати Україну не можна через те, що Зеленський переслідує е, опозицію, вона буде існувати обов'язково, і там обов'язково знайдеться, хто буде це говорити. Таким чином ми попадаємо в ситуацію, коли у європейців вибір, або вони е, підтримують Україну, і тоді їм треба мовчати про е, Зеленського, або вони борються за демократію, і тоді вони е, е, значить, пресують Зеленського, а відповідно е, вони не можуть виділити достатню кількість фінансування і так далі, і так далі. Тобто і Зеленський це чітко відчуває, і він поводиться нахабно, він водить, робить все, що може, і от він, е, значить, зараз починає переслідувати одного з найповажніших українських дипломатів, яких чудово знають в Європі, які бачаться з усіма, які і так далі, і так далі, і Порошенко, і так, і він нічого в даному випадку не боїться. І, е, ну, тобто, це якраз такий спосіб, ну, такої своєрідної спекуляції на тому, що е, я зараз такий, що мені все можна. Хто буде мені заперечувати? І в цьому дуже велика проблема сьогодні для України, в тому, що е, цей момент якраз і використовується владою для того, щоб зробити у нас ситуацію більш авторитарною, ніж вона була, з кожним днем все більше і більше і більше. І е, якщо раніше вони ховалися і робили, як вигадували якісь там речі, то зараз вони проти Порошенка вводять санкції превентивно і нічого знати не хочуть. Ми превентивно Ввели санкції, до побачення. Порошенко не зможе балотуватися в президенти, нас все інше не хвилює. Розказуйте нам все, що хочете. Залужний, Залужний його теж розберемося, що з ним робити. Кажемо британцям, щоб вони Залужному пояснили, що він не може балотуватися в президенти, тому що ми там щось підпишемо з Росією таке, що Європі мало не покажеться. І все, і всі будуть мовчати і чекати. Оце, мені здається, сьогодні такий критичний момент у нас в країні настає. От, але якщо вже говорити про боротьбу з е, тими угодами харківськими, то я вам нагадаю, що флагман цієї ідеї – це партія регіонів. Нині депутати, спадкоємці цієї партії, цієї ідеології забороненої, до речі, потужно працюють у Верховній Раді, синхронно голосують Зеленським, і нікому з них, нікого з них не затримали, не обшукали, не запитали, що там відбувалося і як це голосувалося. І, до речі, тих, хто був серед опозиції в парламенті, які протестували, блокували трибуни і так далі, їх теж не допитали, не опитали, не запитали, а що ж тоді відбувалося, як це все було. Тобто всі реальні винуватці цієї трагедії для України, вони живуть собі спокійно. Ті, хто цьому протистояв, або ті, хто зараз знаходиться на протилежній політичній стороні, вони їх всіх піддають сумніву. Я не здивуюся, якщо у нас там завтра почнуться інші процеси. Ну, слухайте, є ж у нас ще Будапештський меморандум, правда? І з приводу Будапештського меморандуму треба всіх позаарештовувати. А чого ні? Ну, бо вже Будапештський меморандум дуже поганий. Давайте, е, може, хтось тоді в школу ще ходив, але це не має значення, хто там ким був. Ключове, що є поганий меморандум, під його флагом можна всіх поопитувати, провести обшуки, а чого, а раптом у когось є якась там документ якийсь, який щось підтверджує. Тому е, ситуація складна. І е, я не знаю, чесно кажучи, як, ну, як європейці будуть вирулювати, тому що вони зараз заточені на те, щоб підтримувати Зеленського, в противагу Путіну, в противагу е, Трампу. А в цей момент Зеленський намагається це використати для того, щоб утриматись е, при владі. Я говорив про це і скажу ще раз, що, на моє глибоке переконання, всі диктатори, які проходять такий шлях, вони оце такий зрозумілий шлях. Це значить спочатку е, демократичні вибори, потім приходить популіст, який е, кричить і приходить на гаслах, які всіх дуже цікавлять в той момент. Він їх не може реалізувати за один термін, це абсолютно зрозуміло. Е, і люди би не агітували, не голосували за нього, якби він е, з тими ж гаслами пішов знов, і їм, і їм доводиться е, трансформуватися. Як правило, це трансформується в автократію, а потім і в демократію. Давайте згадаємо, ну, навіть формально Путіна, який прийшов. Ви ж пам'ятаєте, так, Зеленському до, до тої демокра... до того е, проєвропейськості і пронатовості, як була у Путіна, і близько немає. Він о, хотів, щоб Росія тоді ще вступила в НАТО, і він взагалі готовий був там співпрацювати і так далі, і так далі. Але його то цікавило, ну, інше зовсім, тобто це ж була імітація і так далі. Всі, всі інші варіанти теж. Пригадайте будь-які, ну, там, той самий Трамп. Ну, він приходить до влади, демократично обраний, але з кожним кроком ми бачимо все більше і більше авторитарних замашок. Але там потужна багаторічна демократія. Вона знає, як спиняти своїх божевільних. У нас такого немає. У нас не існує усталеної системи. У нас, ж бачите, один президент в один бік, інший президент в інший бік, один в один бік. За Ющенком приходить Янукович, за Януковичем приходить Порошенко, за Порошенко приходить Зеленський. От, і, звичайно, що, виходячи з цієї тенденції, наступний хтось має бути притомним, дуже сподіваємося, але ж велика небезпека в тому, а хто буде після притомного, от в чому проблема. Тому я би всім нам радив би, ну, ну, якби, демонструвати своє ставлення до цих процесів публічно, не тільки там у мене в коментарях, а взагалі більш широко, для того, щоб влада розуміла, що люди все бачать і все знають. Оце ключове. Тому що завтра нам намалюють соціологію, що вже не сімдесят чотири відсотки підтримує Зеленського, а сто чотири відсотки. І ну а що ти ж зробиш? Вже ми ж ну, нічого зробити з цим не можемо, правда? Ми ж не контролюємо е, соціологічні служби, які дуже люблять тепер владу. Ну а в кожній тоталітарній державі чи в авторитарній соціологічні служби дуже люблять владу, принаймні деякі. Ми знаємо, що в правильних країнах там взагалі по одній соціологічній службі, і вони все, все правильно пишуть. Ну, інколи дві. Одна, значить, провладна, а одна провладна, але під виглядом опозиційної. І от вони там щось собі роблять. Тому, на жаль, ця проблема у нас існує, і для того, щоб її вирішити, нам всім треба дуже-дуже добре постаратися. От. Дякую вам, вибачте, що сьогодні не про Стамбул, тому що Стамбул, Стамбул – це довга тема. Ми будемо повертатись до неї ще не раз, тому що коли кажуть, що Стамбул закінчився чи не закінчився, Стамбул ще тільки, на жаль, починається. Я е, єдине, що я можу вам точно сказати, що мало що залежить від Зеленського. Ну, реально мало що. Е, тому що Зеленський поки що тільки виконавець. І він, як на мене, то він з менеджера Зеленського, менеджера Трампа потихеньку перетвориться в адміністратора. І е, його момент, ну, його можливостей для впливу на це рішення буде все менше і менше. І це е, якби позитивний момент. Негативний момент в тому, що багато чого буде залежати е, не від Зеленського і, може, навіть і не від Трампа. Чому? Тому що багато чого буде залежати від Китаю, від Росії. Якщо вони будуть грати в таку роздвоєну гру, якщо вони будуть вдавати, що Китай окремо, Росія окремо, то це змушуватиме Трампа більше і більше торгуватися з Росією, сподіваючись її відірвати. А якщо вони будуть демонструвати монолітні стосунки, ну як на дев'яте травня, то тоді рано чи пізно Трампу доведеться зрозуміти, що ніякої Росії як окремої, окремої сили не буде. І тоді, значить, цю силу немає сенсу купувати, напрягати, шукати з нею спільної мови і так далі. Тому, на жаль, тут залежить, я ж кажу, що тут залежить в даному випадку, мало що залежить від України. От, звичайно, що Зеленський може підштовхувати чи загальмовувати ці певні процеси, але враховуючи те, що для нього, мабуть, все-таки головне, щоб йому дали можливість перебратися на наступний термін, а все інше другорядне, то, ну, вже можна сказати, до речі, що його задачі були виконані на стамбульських угодах. Пам'ятаєте, він сказав, що мир і полонені. От він скаже, ну, з миром не вийшло, а полонені, будь ласка. А потім виявиться, що це турки запропонували обмін полоненими. Ви читали, що міністр закордонних справ сказав, що коли він побачив, що все зайшло в тупик, він запропонував, вони запропонували обмін полоненими. А коли Зеленський їхав, він казав, що дві головні теми – це, значить, мир і обмін полоненими. А виявилося, що українська делегація не пропонувала обмін полоненими. Ну, таке. Може, турки брешуть, тут я, я не знаю, не присутній був. Що почув, те вам розказав. Дякую вам, що ви дослухали мене до кінця. Дякую вам, що ви лайкаєте, донатите, підписуєтесь. На жаль, Функція спонсорства зараз і у мене на каналі заблокована. От, і це трошки сумно. Там ми розбираємося, що відбувається е, з цією історією. Е, ну, схоже, не все, що я роблю, подобається е, адміністрації Ютуба. І, можливо, я, я цього не можу ще точно сказати, але я так розумію, що я отримую велику кількість цих туди скарг на мене. От, побачу, чим це все закінчиться, і це буде, але ключове, що я вас прошу поширювати і підписуватися. Ну і там у мене о, посилання є в описі. Ну, хлопцям треба допомогти. Хлопцям треба допомогти. От, думаю, що дехто з вас це зможе зробити. Гарного всім дня. Слава Україні! До побачення.